От мультфільми подивились, а тепер ти нас запрошуй до свого борщу.
Так, я запрошую Піку. А ти знав, що борщ подають не просто так. Його подають з пампушками, навіть з салом.
Салом?
Так.
М, так, я знаю.
З часником.
О, з чесником, з пампушками. І кажуть, сідайте, люди дорогі, борщ їсти. <laughs> З пампушками та салом.
Так, в Україні навіть є вислові, наприклад, сідайте борщувати. І всі зрозуміли, що треба сідати їсти борщ.
<laughs> Борщувати?
Так.
<laughs> Сідайте борщувати, сідайте вареничити, <laughs> сідайте пиріжкувати. <laughs> Дуже смішно. Але тепер так, так буду теж запрошувати всіх. Сідайте борщувати, друзі.
Піку, а ти знав, що на Запорізькій Січі готували переперчений борщ?
Як це переперчений?
Ось так вони перевіряли справжність козака.
Ха!
Витримку.
Витримку? Тобто наготувати його перченим борщем – це його витримка.
Так, тому що він такий гострий.
І козак повинен був терпіти та посміхатися.
<laughs> Так, Піку.
Ти знаєш, я б цю витримку не пройшов. О, то я не справжній козак.
Піку, ти не справжній мишенятко. <laughs>
А, а якщо я хочу стати справжнім козаком, то мені треба їсти переперчений борщ. М-м, але це так спекотно, весь рот буде пекти, пекти.
Так.
Слухай, а що, що там ще вигадували наші українці? Вони, вони, наприклад, могли, я знаю, викладати борщ не у тарілочку, а у хлібину.
Так, так борщ кладуть у Львові.
Ха, тобто вибирають з хлібини, усе, усе серединку, туди наливають борщ, і ти можеш їсти борщ з тарілочки і тарілочку теж їсти.
<laughs> Так, Піку.
<laughs> Слухай, а який твій улюблений борщ?
Мій улюблений борщ – це червоний зі сметанкою.
Ха, а пампушки, сало?
Так, пампушки, часничок та дуже багато зелені.
Так, ну добре. Тоді я таки...
А твій?
Ну, мій тепер улюблений козачий, але, але я ще не навчився його їсти. Але хочу стати справжнім козаком, сміливим. О, і коли мене почнуть перевіряти на Запорізькій Січі, я витримку свою покажу. От. І не смійся з мене, нічого смішного, я сильний, мужній.
Так, Піку, я знаю.
<laughs> Ну все, пішли тренуватися. Ти будеш трошечки мені давати гострого перцю, я буду запивати водичкою та заїдати. Бо я гостре не можу їсти взагалі. А козакам потрібно. Друзі, зустрінемося на Запорізькій Січі, коли будемо перевіряти, чи справжні ми з вами козаки. Бувайте!
Бувайте, друзі!